Нині маємо дві теми. Тема святого, святої Юстини і святого Кіпріана. Но на перший раз чуємо за Кіпріана як великий мак, босоркун по-нашому, кого треба приворожити, кого треба одворожити. Все Кіпріан робив за гроші. Може, хтось подумає з наших людей, які були дикарі у четвертому віці, що вірили ворожіллям. А нині у нашій Україні в десять разів більше офіціальних ворожіль, чим священників. Вот вам картина. Мало того, многі з ворожіль, помните, даже в Ужгород приходили з програмами баба Марта, баба Люба, та значить, не помінялося нічого. Казало би ся смішно, ні. То сьогоднішня наша тема – тема незамітної, тихої сатанізації людей. І нині маса людей теж безбожники. Ми, православні, тим словом не унижаємо чоловіка. Чоловік безбожник, тобто до церкви не ходить, Богу ся не молиться. Но оказується, що безбожні люди сердяться, якщо за них таке казати. І куди біжать? Кіпріана глядають ворожилю босоркуна, ворожити опонентів. Що же робить Кіпріан? Царствує, богатий. Приходить до Кіпріана єдин мажор, син богача, і каже: полюбила мися дівочка Юстина, ай бо вона мене не хоче. Вона каже, жениха має Христа Ісуса і вже не хоче виходити замуж. А я її заставлю, туй маєш, Кіпріане, гроші, приворожи мені Юстину. Но що не робив Кіпріан? У других случаях був результат на лицо, а з Юстином ніч не получилося. Ворожив і так, і сяк, і одного біса кличе, і другого біса кличе, а успіха не є.
Коли дійшло до Кіпріана, що сила Юстини не в ній, а в її женихові, в Ісусі Христі, то й він пішов до местного єпіскопа і сказав: я хочу стати християнином, щоб мати таку силу, як Юстина. У городі не розуміли Кіпріана. Кіпріане, та ти босоркун, ти ворожиля, ти все можеш. А він сказав: ні. Перед лицем Бога Юстини я ніхто. І я тепер хочу таку силу мати, як Юстина. Хочу стати православним християнином. Спалив книжки, свої книжки і став християнином. Пізніше, як священником став, пострадав за віру Христову і як і Юстина. Що нам нині із цього життя? Перша тема. У мірі повно сатаністів, ворожіль, гадалок, екстрасенсів то одно й то же. Ми з вами, як і Юстина, захищені крестом, вірою во Христа Ісуса. Нас не може зворожити. Ворожили, собор піднявся. Ворожили, люди умножилися. І нині в Україні ворожать. Но їх ворожки нич не стоять проти нашої Української православної церкви, канонічної, да й проти кожного із нас. Коли ми маємо таку силу, коли сповідаємося, причащаємося, коли ми молимося, держимо себе у святості, то нами обладає і ми обладаємо такою силою, що любу ворожку перекрестимо, все пропадає. Значить, у нас є така сила, за яку Кіпріан не знав, но узнавши, приєднався до нас. Вот почему сила нашої молитви і держить нашу українську православну церкву. Господи, огради нас силою чесного і животворящого креста, оберігай нас, щоб і тут ми були діти Божі, а в вічності і наслідники в'єдно з Кіпріаном і Юстиною Царства Божого. Амінь.